Марія Тиха шокувала усіх українців своїм віщим сном.
Якщо сон снився, то він в будь-якому випадку відбудеться. Просто я ж кажу, що якщо аналізуючи скільки по часу, то коли сон сниться, там десь до тижня в мене воно може статися. Тому я своїх слів забирати не буду про обстріл.
Саме так відома екстрасенс та чорна відьма Марія Тиха прокоментувала ймовірність обстрілів на території нашої країни.
Буде щось дуже таке недобре. Я масивне зараз скажу, тому що мені ж про Київ снилося.
Друзі, вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. У цьому випуску ми проаналізуємо новий прогноз Марії Тихої. Залишайтеся разом з нами, не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок. Марія Тиха попереджає, що квітень також буде складним для українців, проте ми можемо отримати перші позитивні новини.
Отримаємо допомогу. Бачиш, смерть падає шестіркою пентаклів, це зброя. Ну, вже всі про це говорили, напевно, дев'ятка кубків попереду, в повному обсязі, тобто так, як обіцяли. Далі, що можу сказати? Дуже багато буде крутитися інформації саме про ядерну зброю, знову ж таки. Тобто я вже казала, що зараз знову ж таки галас піднімати будуть саме на цю тему. Ось, ну, сказати, що буде він легкий, ні. Сказати, що буде дуже легко, ні, тому що якраз таки будуть загострення і почнеться потрішки деокупація тоді, коли зброю отримаємо. А якщо на квітень місяць показує, що ми отримаємо її, тобто вже логічно, да, якщо думати, вона починається скоро. Я, в принципі, думаю, що вона, деокупація може наприкінці квітня вже починатися.
Проте вже перший тиждень квітня, за прогнозами Марії Тихої, може супроводжуватися обстрілами, які буде здійснювати Російська Федерація по території України.
Карта смерті падає з трійкою кубків, а для мене завжди, в принципі, воно показує саме масивний якийсь масивний обстріл. Зараз у них стільки ракет вже нема, як було колись, але перший тиждень квітня. Виходить, що можуть бути обстріли.
Палати будуть військові об'єкти, але Марія Тиха заспокоює і стверджує, що позбудуться зброї внаслідок цих прильотів саме окупанти.
Це якісь прильоти саме по складах, прильоти по складах зі зброєю. Тобто прям прильоти по складах зі зброєю. Чиї склади? Наші чи русні? Коротше, буде якась ситуація зв'язана знову ж таки, що прилетить кудись по їх ракетам. Тобто їх склади. Це перша неділя тиждень квітня. Ось будемо стріляти, запускати дрони. Щось таке.
А ось в інтерв'ю ютуб-каналу «Поговоримо» Марія Тиха зазначила, що питання обстрілів по території України вже йде на спад, проте розслаблятися не варто.
В питаннях обстрілів ракетних воно йде на спад. По-перше, ми вже звикли до цього. І, можливо, вже просто так не сприймаємо, як раніше сприймали обстріли. Да? Тобто вже якось більш-менш без паніки.
І Марія Тиха вже відчуває наближення нашої перемоги.
Якщо казати про те, що чи буде скоро вже перемога, чи воно вже йде до перемоги, да, 100%.
Тобто я вже відчуваю, що потрішки, потрішки до перемоги йдемо. Якщо, наприклад, коли війна почалася, я взагалі не розуміла, що буде. Я в якийсь період часу мене просто так накрило, я думала, що все, ми програємо і все. Тобто навіть таке було, думаю, що це у кожної людини було. Тобто всі думали про те, що зараз русня прийде і все, нам всім капець. І я вже планувала, що робити, тому що я, в принципі, не хочу жити під прапором Росії. І що мені робити, і куди їхати, і що взагалі буде з нами всіма, і як взагалі жити на цій території, там, де, ну, флаг русні, да, стоїть. Коротше, потім паніка пройшла. Все, я зрозуміла, що такого не буде. Нас ніхто не залишить, ну, в лапах цих нелюдів. 100%, все буде добре. Взяла себе в руки. Ну і, в принципі, зараз я чітко зараз відчуваю те, що потрішки-потрішки справді все йде до перемоги. Воно потрішки буде сходити на ні. Але зараз я розумію, що зараз якраз таки весна-літо буде знову ж таки в повітрі витати оця паніка через ядерну загрозу. Тобто зараз на повістці дня знову ж таки ядерка буде.
А ось на питання про те, чи вдарить Росія ядерною зброєю, Марія Тиха говорить наступне.
Це карта страху, бачиш, це страх. Більше тримати в страху. А знову ж таки, куди гатити він буде саме атака. Да? Гатити буде знову ж таки по ТЕЦ. Тобто, ну, їх життя не вчить, вони вважають, що знову ж таки блекаут нам можуть зробити, по-перше. По-друге, ситуація зв'язана з роботою. Тобто, коротше, вони зараз будуть гатити по ТЕЦ, і вони зараз будуть намагатися гатити по складах наших зі зброєю. І ще чомусь у мене така думка, да, те, що я відчуваю, це будуть пункти, коротше, там, де волонтерські пункти. Чомусь дуже сильно фонить, мені не знаю чому. Тобто будуть прильоти туди, саме волонтерські пункти.
Проте є й позитивні прогнози від Марії Тихої. Вона розповіла і про те, що чекає Росію у найближчий час.
В них там кодло, це Суровікін, Герасимов, Шойгу і Вагнер, як його там, Пригожин.
Пригожин.
Тобто Пригожин хоче взяти верх, чітко показує тут короля мечів. Це він, я знаю, що це він. Тобто і трійка мечів. Загострення буде якесь саме в їх відносинах. Цих людей, які стоять не при владі, а військова справа.
А ось українська армія та військово-політичне керівництво України зможе побудувати справді ідеальний контрнаступальний план, і навесні ми почуємо про перші деокуповані території.
Біля води ще буде загострення і буде бійня. Вона ще там буде, тому що, ну, показує воду. І з тієї сторони, і з тієї сторони. Добре, березень, квітень, травень. Тобто якісь хороші новини вже в квітні будуть про деокупацію території там, де є вода. Травень. Зараз. Що це?
Що це таке? Я зрозуміла. Ага. І далі в травні також деокупація буде, тому що карта будинку падає і знову ж таки показує сад. Якраз таки в травні почнеться щось зв'язане з Кримом.
Тож віримо в Збройні Сили України та продовжуємо підтримувати українську армію.
У мене збувається справді процентів 80 завжди, причому детально і дуже точно.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.